Чому брацлавські хасиди щороку приїжджають до міста Умань? Все це через засновника брацлавських хасидів Рабі Нахмана, який тут похований. Ось позаду мене його могила. Але чому він похований саме тут, ми розкажемо у цьому відео. Рабі Нахман народився у Меджибожі, нині це Хмельницька область. Він народився у 1772 році. В ті часи єврейська громада жила своїми великими осередками по усьому європейському континенту, в Німеччині, у Польщі, у Франції і також в Україні. Він подорожував світом і Україною. Він жив і в Медведівці, і в Златополі, і в Брацлаві. І в 1810 році він переїхав до Умані, тут і помер. Коли сьогодні деякі люди кажуть, що Україна лише для українців, то варто згадати, що Україна завжди була багатонаціональною країною, і євреї мали також тут своє місце. І ігнорувати цей факт – це заперечувати історичні факти.
Just ask for peace, peace for Israel, peace for Ukraine.
Просто просити миру. Миру для Ізраїлю, миру для України.
We wish it got to be in Ukraine, the war is finished, yeah?
Ми щиро бажаємо, щоб війна в Україні закінчилася.
We see what is going here.
Ми теж бачимо, що тут відбувається.
We not like brother, we are brother.
Ми з вами не як брати.
We live with you.
Ми справжні брати.
<laughs> We work with you, yeah?
Ми живемо поряд з вами, працюємо поряд з вами, сидимо разом, їмо разом.
We sit with you, we eat with you. We don't come here, take your job, take your places, and we build everything, our money.
Ми не приїжджаємо сюди, щоб забрати вашу роботу чи вашу територію. Ми живемо тут за свої гроші, самі оплачуємо всі рахунки.
We pay for all the bill, for everything. I don't see what the problem, yeah?
Я не бачу, в чому тут проблема.
У Рабі Нахмана є пророцтво щодо майбутнього Росії. Хасиди кажуть з оригінальної цитати Рабі Нахмана про те, що від Росії залишиться одне дерево і одна хата. Ну, це можна тлумачити як повний крах як імперії і зникнення як впливової сили у світі. Після смерті Рабі Нахмана його послідовники не обирали собі наступного духовного лідера. Проте залишилася традиція приїжджати на Рош ха-Шана до могили Рабі Нахмана. І ще за життя Рабі Нахман казав, що хто приїде до мене на Рош ха-Шана, я витягну його із найглибшого аду. Ще одним важливим святом для брацлавських хасидів є день народження їхнього духовного лідера. Цього року це свято припадає на неділю 30 березня.